Війна має безліч облич, як і Всесвіт, як і люди. Війна вона скрізь. В окопах пекельна смертоносна, в шпиталях болісна, з переходами від надій до розпачу і навпаки. І навіть за посмішкою перехожого може критися безодня непоправних втрат, і все ж таки віра. Віра може й не у щасливе завтра, а в післязавтрашній промінь світла, який осяє душу, не дасть їй заклякнути в безнадії і сльозах. Ми поділимося з вами враженнями від побаченого в столиці в один із звичайних днів, днів під час воєнного стану. Воєнний стан не відміняє ні буднів, ні вихідних зі звичайним їхнім наповненням. Михайлівська площа тут вже не перший рік розгорнуто своєрідну експозицію, таку собі виставку, вживемо це слово, розбитої техніки ворога. Під Куп'янськом і Гостомелем, Макаровом і Бучею. Це смертоносне залізо несло розруху і кров нашим захисникам і мирному населенню. А демонструють цей вже напівіржавий непотріб з метою показати і довести, що ніяка зброя не здатна позбавити українців прагнення до свободи. І той, хто посягне на неї, врешті буде розбитий, без слави і пам'яті, бо Україна понад усе для її воїнів. Всюдисущі допитливі хлопчаки упродовж дня не злазять із цього вже безпечного заліза. Хлопці є хлопці. У трохи старших може бути свій, більш, так би мовити, технічний інтерес. Кмітливці і тут знаходять для себе щось цікаве чи навіть корисне. І золоті бані відновлено вже в незалежній Україні Михайлівського Золотоверхого в ранніх сутінках, здається, пильнують усю площу і те, що на ній відбувається. На Михайлівській площі починається і стіна пам'яті полеглих захисників України у російсько-українській війні. Зрозуміло, започаткована у 2014-му. Звісно, можна тут знайти і світлини земляків, які віддали життя за батьківщину. Ось як Валерій Чухрай із Черняхова. Він загинув у жовтні того ж 14-го року і похований у рідному селі. А 24 лютого 22-го, на жаль, продовжило цей мартиролог. Війна йшла й до того, але 24-те остаточно розкололо наш світ на до і після, стало рубіконом у стосунках із сусідом-агресором. Втім, які там стосунки?
Якщо в серцях наших ненависть і рішучість. Над ними схиляється небо, їм сонце лиш сниться у снах, вони вже в країну без тебе спочили у кращих світах. Їхні очі з портретів зазирають, здається, в душу до кожного з нас, без докорів чи клятв, а з питанням: ти готовий стати на мою позицію по захисту нашої держави? На одному з банерів на площі Михайло Діанов. Знайоме обличчя, захисник Маріуполя і Азовсталі, якому пощастило вийти з полону. Вінки український, польський. Тут є немало різних. Ось вінок від уряду і народу Нової Зеландії. Де та Нова Зеландія від нас? При погляді на цю своєрідну стіну святих і янголів, а дві такі стіни обабіч входу на подвір'я Михайлівського Золотоверхого, виникає думка, чи можна зарахувати до святих воїнів, хто життя свідомо й добровільно поклав за отчизну свою. Рушаємо на станцію метро Театральна. Ну, станція та й станція, звичний підземний перехід. Хлопчина завмер в очікуванні, напевно ж таки, представниці прекрасної статі. Поважніші за віком неквапно потягують каву, а може чай, бесідують, вочевидь, є про що. А поряд танці. Камера наче завмерла в руках оператора, бо він виявився ошелешеним. До речі, а ви вмієте танцювати вальс? Герої цього фрагменту наших зйомок уміють.
Знаходимо табличку, майже художній виріб, і читаємо «Танці на Театральній». Поряд невеличкий барельєф для підкріплення інформації. Освітлення в переході далеке від ідеалу, але ми прочитали і переконались. Контингент танцівниць і танцівників, як кажуть, це ті, кому далеко за. Але в будь-якому віці люди прагнуть по можливості не заклякати в скорботі й безнадії, а віднаходити якийсь позитив. Одна з наших співрозмовниць-танцівниць зізналася нам, що їздить сюди з Броварів раз на тиждень у вихідний. Ці українці за віком не відриваються вже від роботи на конвеєрі чи за прилавком, від виснажливої комп'ютерної праці. Вони прагнуть відірватися від сірості в буднях, а музика ту сірість змиває до абсолюту. Затримались ми на танцях, і поки вийшли на Хрещатик, почало стрімко сутеніти. Але в готелі «Україна» бачимо освітлених віконець зовсім мало. Вечір вихідного. Може, через відносну холоднечу і людей на площі небагато. Але зимовий холодок не лякає ударника, патріота з піснею «Боже, Україну бережи» зі стилізованим звучанням цього твору.